Друзі, доброго дня! Вітаємо у Харківському медіахабі. Зараз з нами у студії знаходиться пан Євген Коляда, голова благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр», також керівник відділу евакуації благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» Олег Іванов. Сьогодні ми будемо говорити про результати роботи благодійного сектору в евакуації населення з прифронтових та небезпечних територій Харківської області, а також заслухаємо доповідь щодо другого місяцю роботи гарячої лінії з евакуації. Тож ми починаємо. Пане Євгене, вам слово.
Так, дуже вдячний, шановні колеги, всі присутні. Почну з того, що благодійна організація «Координаційний гуманітарний центр» продовжує працювати в сфері координації локального міжнародного благодійного сектору в регіоні, в Харківській області, в різних напрямках. Основні напрямки – це евакуація цивільного населення, гуманітарна допомога, медична допомога, допомога вимушено переміщеним особам в тимчасових місцях перебування, і також координація саме інформаційного простору серед локального благодійного сектору в напрямку швидкого реагування. Зараз конкретно по евакуації, в сфері евакуації робота продовжується. Як всі знають, запущена єдина гаряча лінія з евакуації, вона є цілодобовою, працює ця лінія на всю територію, деокуповану територію Харківщини, і не тільки Харків, не тільки на деокуповану територію, а взагалі по всій області. Будь-яка людина, яка відчуває небезпеку для себе, для свого життя, для життя дітей, вона може звернутися за телефоном гарячої лінії і отримати всю необхідну інформацію щодо ресурсів, можливостей як міжнародного локального благодійного сектору, так і можливостей держави для допомоги цим людям і отримати всю необхідну інформацію, коли, де, як її будуть забирати і куди її будуть вести. Зараз гаряча лінія, вона, ми працюємо над поширенням цієї лінії, максимальною висвітлення цієї гарячої лінії як інструменту, як можливості для виїзду в прифронтових територіях. Це наш пріоритет, пріоритет номер один в прифронтових громадах, там, де є зараз нагальна небезпека. Ми, наша мета зробити максимальну обізнаність для цивільного населення щодо такого інструменту, і це дає свої плоди, бо, бо велика робота проведена і керівником напрямку, і командою швидкого реагування благодійної організації «Координаційний гуманітарний центр» в, в плані обізнаності саме населення. Це і роздруківка плакатів, це і брошури, які розклеюються, роздаються людям в громадах, в населених пунктах, в небезпечних територіях, це і інформування за допомогою радіо, які віщають також українські хвилі, які віщають в прифронтових територіях. Це і ес ем ес-інформування, яке відбувається зараз в прифронтових деокупованих територіях. Насправді ми використовуємо всі можливі платформи, комунікаційні платформи для того, щоб люди були максимально проінформовані про таку можливість. І знову ж таки, це ми спонукаємо до евакуації саме людей, які знаходяться в небезпечних територіях, для того, щоб вони зберегли своє життя. І вкотре, я не втомлююсь це повторювати, є всі необхідні ресурси для того, щоб забезпечити їм тут нормальні умови, абсолютно нормальні умови для проживання. Ніхто, повторюю, ніхто не виганяє людей з міста Харкова, ніхто не буде їм відмовляти в їх проханням, проханнях. Деякі прохання людей там умовно з тими ж відновленням, відновленням документів або іншими якимись специфічними проханнями, вони просто є, займають більше часу, ніж просто там надати якусь першочергову допомогу, тому кожне питання таке відпрацьовується, і ми приділяємо увагу абсолютно усім. Немає різниці, скільки речей, я зараз звертаюся до всіх людей, немає зараз різниці, скільки у вас речей, який об'єм у вас цих речей, скільки у вас тварин з вами буде виїжджати, скільки дітей, яка є специфіка вашого виїзду, там умовно, чи є у вас в сім'ї маломобільні люди, люди з обмеженими можливостями. Ми будемо евакуйовувати абсолютно всіх. Локальний благодійний сектор, він продовжує працювати на Харківщині, він максимально активний, ніхто не втомився, всі працюють і надають допомогу ефективно. Зараз цей проєкт, цей напрямок евакуації ми посилили за допомогою того, що нас почали підтримувати міжнародні організації. І зараз ми реалізовуємо проєкт швидкого реагування на сході і півдні України за допомогою міжнародної організації КЕР, які додають додаткові можливості для, як для людей, так і для волонтерів, які займаються евакуацією. Координаційний центр продовжує підтримувати локальний благодійний сектор паливом.
на евакуаційні заходи, продовжує підтримувати ремонтом транспортних засобів. Ми також сприяємо і надаємо фінансову підтримку волонтерам в цьому плані і максимально реагуємо на їх звернення, якщо їх потрібно підтримати. Тобто ми виступаємо як адвокац-, адвока-, адвокаційний орган в цьому питанні, і ми завжди, завжди на боці волонтерів, завжди підтримуємо і співпрацюємо. Щодо співпраці, в цьому плані ми тісно працюємо і координуємося з органами місцевої влади, з органами державної обласної адміністрації, з силовими структурами, для того, щоб ця координація була і цей процес був максимально ефективний.
Дуже дякую. Одразу невеличке уточнення перед тим, як ми дамо слово нашому другому спікеру. Ви сказали про е, кооперацію і спільну роботу з органами місцевого самоврядування. В чому саме полягає ця ітерація і е, контакт з ними?
Будь-яка координація з органами місцевого самоврядування або обласної військової державної адміністрації, вона пов'язана з ефективністю роботи. І для того, щоб ми чітко знали про кількість людей, для того, щоб ми не дублювали заявки виїзду, для того, щоб була обізнаність абсолютно усіх сторін, які відповідають за людей, які знаходяться там в тих територіях небезпечних, ми проводимо тісну співпрацю і координацію, інформуємо про нашу роботу. З іншого боку, ми отримуємо інформацію з, з приводу пріоритетності виконання задач і заявок. Умовно, ми з силовими структурами і з цивільно-військовим співробітництвом ми координуємося в плані безпекових причин. Всім відомо, що лінія розмежування зараз у нас, вона підвергається обстрілам постійним, і ми маємо дбати про волонтерів, про благодійні організації, про ті команди, які займаються евакуацією, перш за все. Тому ми, звичайно, погоджуємо всі виїзди, інформуємо про всі виїзди для того, щоб убез-, перш за все убезпечити команди волонтерів. З іншого боку, ми також працюємо над тим, щоб надати необхідну персональну безпеку для кожного волонтера. Продовжує діяти проєкт страхування волонтерів. Зараз більше тисячі двохсот волонтерів вже отримали страхові поліси. І ці страхові поліси діють якби як і на нещасний випадок, так і на військові, на військові ризики. Волонтери мають свою вже протекцію в цьому плані, власну протекцію на своє здоров'я, на своє життя. З іншого боку, евакуаційна команда координаційного центру продовжує надавати засоби персонального захисту для волонтерів. І це теж є важливою категорією, бо всі і засоби зв'язку, про це Олег окремо може розказати.
Наша задача, я повторюсь, максимально сприяти розвитку громадянського суспільства і підтримки цього громадянського суспільства для того, щоб ми були максимально ефективні. З приводу комунікації, це, я вважаю, приклад от комунікації локального сектору і органів місцевої влади є найкращим прикладом взагалі в Україні, мені здається, бо жодних кордонів нема, жодної дистанції нема зараз. І це є фактом. Нас чують, на наші запити реагують, досить швидко реагують і нас залучають до, до роботи. І оця синергія співпраці, вона є зараз, вона дає неймовірні результати і вона сприяє саме збереженню життів, що є пріоритетом.
Дуже дякую. Тоді, пане Олеже, вам слово стосовно саме роботи вашого відділу евакуації.
Так, доброго дня. Я додам, що стосується координації з місцевою владою, з районною адміністрацією. <clears throat> Як і сказав пан Євген, це постійна комунікація. І що нам дозволяє робити координація з владою, що дуже дає нам допомогу, дає нам результат, це саме інформування, те, на що ми витрачали ресурс нашого відділу останній місяць, інформування населення про можливість евакуації з прифронтової території. А саме е, участь адміністрації громад, району тут е, використовувалася як інформування соціальних груп, яких стовідсотково необхідно вивозити. Це служба з питань дітей, з якою ми комунікуємо в багатьох громадах, що стосується сімей багатодітних, звичайних, де не було примусової евакуації. Ми мотивували їх разом виїжджати. Це люди з інвалідністю, маломобільні, які також під наглядом соцзахисту, управління або департаменту обласного, де ми також проводили інформаційну роботу з такими людьми, з такими родинами. На цей час є дуже велика кількість проблем і запитів стосовно евакуації з маломобільними. Це важкі завдачі для нас, тому що нам потрібно для цього вкласти більше зусиль, ніж евакуювати людей з дітьми або інші соціальні групи. В цьому нам дуже допомагають наші партнери-волонтери «Волонтер шістдесят вісім», які допомагають в, з допомогою з прихистком для маломобільних. Що стосується роботи гарячої лінії, як я і сказав, першочергова задача у нас була інформування населення. Ми, окрім листівок, радіо, ну, мені здається, ми захопили у всі частини, у всі напрямки, де можна було інформувати населення. Це листівки, це банери, це радіо, це смс-інформування завдяки обласній військовій адміністрації, це Медіаканали, телеграм-канали, всі ми знаємо, що люди користуються саме місцевими телеграм, інстаграм, вайбер-каналами, де люди отримують інформацію. Ми спілкувалися з усіма на Куп'янському, Куп'янському районі, в Чугуївському районі, в Золочеві. Ми проінформували, інформуємо постійно в таких каналах. Окрім цього, ми робимо інформування не тільки людей, а, як я і сказав, відповідальних осіб, відповідальне управління, які працюють на прифронтовій території. Всі ми розуміємо, що Національна поліція постійно комунікує з людьми на прифронтовій території. Ми прокомунікували, домовилися, що вони будуть інформувати також про можливість евакуації з гарячої лінії, або разом в координації вони будуть зразу, одразу забирати людей, ми будемо їх підхватувати і вести в Харків. Це е, соцслужби, як я і сказав. Також, окрім е, поліції, е, влади, є місцеві активісти, які, наприклад, видають гуманітарну допомогу. Є населені пункти, де єдине соціальне місце, де це видача гуманітарної допомоги, вони інформують про можливість евакуації. Зараз я дам сухі цифри з дати останньої прес-конференції по гарячій лінії до сьогоднішнього дня. Загалом за цей період в нас тисяча чотириста дев'яносто п'ять дзвінків, двісті дванадцять евакуйованих людей з сімдесяти семи населених пунктів. Це результати, які дозволяють зрозуміти і проаналізувати, що це дуже багато. Якщо брати останні, ну, місяць до цього, то кількість евакуйованих, може, була е, трохи менше, не так е, багата різниця, але е, кількість населених пунктів е, зросла майже в два рази. Це доказує е, наш результат інформування. Е, були різні населені пункти, е, яких не було до цього. Е, також ми зараз працюємо над е, інформуванням в новому виді. Окрім радіо, ми хочемо запустити в маси для волонтерів також такий маленький скрипт діалогу, карту, де ми зможемо аналізувати, де ми покрили людей інформуванням населені пункти. Це як і листівки, так і радіо, так і смс-інформування, де не було достатнього інформування населення про можливість евакуації. Тому що ми розуміємо, що люди, які залишаються на прифронтовій території, це соціальні групи, які можуть не, не, не користуються інтернетом або там немає інтернету, можуть не користуються телефоном, може не користуються взагалі, не соціалізовані, тому що вони на прифронтовій території бувають випадки, і це часто Кейси, коли люди просто знаходяться у себе в будинку, їм нікуди йти. Беремо приклад Дворічної населеного пункту, там велика кількість людей залишилась. По останній інформації це було десь около приблизно сто людей, і вони не, ну, вони не виходять з домівок. І якось їх про можливість евакуації потрібно інформувати. Це робить Дворічанська громада. Ми беремо приклад Дворічної і розробляємо скрипт для волонтерів, які туди їздять з гуманітарними місіями або з іншими місіями, для того, щоб вони швидко і якісно інформували людей, окрім надання листівки про евакуацію. Листівка про евакуацію – це базовий рівень інформування, але він не, не дає такого результату, як комплексне спілкування з людиною. Ми розробляємо карту, щоб розуміти рівень покритості інформування. Зараз ми, як і сказав пан Євген, займаємося тим, щоб допомогти волонтерам такими базовими речами, як персональний захист, види комунікації. Ми зараз отримали партію із ста рацій, які ми будемо надавати волонтерським організаціям для евакуаційних місій в першу чергу. Також отримали партію аптечок, які ми будемо видавати. Це також сто двадцять аптечок для евакуаційних і гуманітарних місій. І ще дуже приємно, це перша наша така поставка буде для волонтерів, це м'які ноші, які допоможуть в евакуації маломобільних. Ми це будемо видавати комплексно. Якщо ми даємо м'які ноші, ми повинні розуміти, що волонтер навчений використовувати їх і правильно може перенести маломобільну людину, тому що це дуже важливо. Це має деяку низку ризиків. Після того, як ми видамо базові такі предметні засоби для захисту, ми плануємо і робимо вже зараз аналітику і е, розробляємо карту безпеки для волонтерів. Е, вона буде закритою, але вона буде результативною в тому сенсі, що, наприклад, всі ми користуємося картою Deep State, але Deep State рекомендує її не використовувати, заборонено використовувати для прокладання маршрутів. Ми будемо робити карту безпеки саме вузьконаправлену для волонтерських організацій з їх запитами. Це аналітика кількості обстрілів населених пунктів, це спілкування з цивільно-військовим співробітництвом, з поліцією, які будуть допомагати будувати маршрути для міжнародних організацій, для наших організацій, в евакуаційних, в гуманітарних місіях. І окрім інформування гарячої лінії, що ми вже в Харківській області зробили достатньо багато, ми беремо направлення безпеки волонтерів. І третє – це те, що зараз вже реалізується, це група швидкого реагування. В неї як і входять евакуаційні екіпажі, так і організації, які займаються консервацією будівель, так і організації, які надають домедичну допомогу. Це, можна сказати, наступний рівень відділу евакуації, коли в нас з'явиться група швидкого реагування, яка буде зможе реагувати на ті, на ті випадки, які пов'язані не тільки з прифронтовою територією, а взагалі з агресією Російської Федерації на державу нашу і пов'язані з надзвичайними ситуаціями в принципі. Як і казав пан Євген, це б не було можливо, якби обласна військова адміністрація, взагалі влада Харківської області не пішла на комунікацію і не задіяла нас. Зараз ми вже напрацювали групу швидкого реагування в плані консервації. Ми допомагали як і міській адміністрації, так і обласній військовій адміністрації в консервуванні деяких об'єктів після влучання. Зараз ми разом з Державною службою надзвичайних ситуацій розробляємо групу швидкого реагування для домедичної допомоги і психологічної допомоги. І плануємо, наступна наша ціль, як і гарячої лінії, це розвиток в направлення інше, окрім евакуації, і це розвиток інформування про евакуацію. Група швидкого реагування буде у нас як наш волонтерський Чіп і Дейл для того, щоб ми могли реагувати на всі надзвичайні ситуації. Прикладом є село Гроза. На жаль, благодійний сектор тоді не мав досвіду в Харківській області, щоб швидко відреагувати і якісно не задублювати свою роботу. Група швидкого реагування саме це буде вирішувати і саме на такі випадки реагувати. Дякую.
Дуже дякую. Пане Олеже, ви згадали про нашу минулу зустріч, минулу прес-конференцію. Нагадаю, що це було одинадцятого грудня, тому у мене кілька питань, виходячи з цього. Скажіть, будь ласка, як ви оцінюєте, як статистика говорить, за другий місяць роботи гарячої лінії, чи збільшилася кількість заяв попередньо з минулим етапом? І друге моє одразу уточнення. Взагалі, на минулих зустрічах ми говорили, що ключовим напрямком, з якого надходило більшість заявок, була Куп'янщина. Чи змінилася ситуація станом на зараз, чи додаються нові регіони, тому що ми всі жителі Харківщини і міста Харкова, ми чуємо і бачимо у новинах, що ворог завдає масованих атак по всій області, зокрема північ області також під... вона була обстріляна так на минулому тижні. Чи є заявки з тих регіонів? Тобто яка взагалі географія евакуації заявок від цивільного населення?
Так, це те, про що я кажу про інформування. Інформування допомогло нам збільшити географію від Куп'янщини, яка була основним напрямком і залишається основним напрямком евакуації, але кількість населених пунктів стала більше. Це в першу чергу, як ви кажете, обстріл. Було дуже багато заявок останні півтора тижні з населеного пункту Липці і наближений до нього. Вивезли ми звідти майже більше сорока людей вже за два тижні.
Це ось ця частина, звідти майже ніколи не приходили заявки на евакуацію, тому що ми не давали на ту, на туди, ну, туди ресурси, в принципі, інформування. Збільшилась кількість заявок з Вовчанської громади, з Великобурлуцької громади і Боровської громади. Також з'явилися заявки на евакуацію з Богодуховського району, а саме з прифронтових населених пунктів Велика Писарівка, Золочів. І географія збільшилась ну, приблизно на усю область, прифронтову та прикордонну. Деякі також поступають заявки, що цікаво, поступають заявки на евакуацію з окупації. Я не можу казати, як і що, але деякі індивідуальні запити вирішуються, люди, людей ми можемо вивозити. І що стосується географії, банально, як я і казав, в два рази більше стало населених пунктів. Куп'янськ залишається пріоритетним напрямком, як і Борівська громада, в плані кількості людей і необхідності їх звідти евакуюватися. Але ми евакуюємо з усієї прикордонної та прифронтової території.
Дуже дякую. Ще одне уточнення. Ви згадали, що Координаційний гуманітарний центр залучений також у співпраці тут, у місті Харкові, зокрема з Д С Н С та іншими підрозділами і організаціями, саме робота на місцях прильотів, консервація тощо. Моє питання полягає в тому, що чи допомагає ваша організація людям, цивільним, які, наприклад, втратили житло у самому місті Харкова, Харкові?
А наразі уся група швидкого реагування, що стосується Д С Н С, це медична допомога і психологічна, це екстрена допомога, це після надзвичайної ситуації одразу максимально швидко реагувати. А що стосується консервації, це більше допомога людям, які не мають ресурсу або не мають ким забивати О С Б. Ну, банально для того, щоб законсервувати будівлю, потрібні майстри. А наразі вся група швидкого реагування розробляється і вже працює в напрямку консервації, наприклад, тільки на ліквідацію надзвичайної ситуації. Ми, окрім психологічної до медичної допомоги, ми будемо розвиватися в напрямку допомоги людям після надзвичайної ситуації, але на це потрібен час. Спочатку ми повинні розробити механізм і його налагодити, що з Д С Н С це дуже важливо. З Д С Н С ми ще налагоджуємо цей процес, тому що там повинно бути все чітко, швидко і правильно. Консервація вже налагоджена, тут багато організацій нам допомагають, дякую окремо їжі харків'янам, Добробату, Я врятованим, які допомагають в консервації будівель. Є організації, ми знаємо про програми, але ми їх перенаправляємо. Зараз ми не координуємо цей процес, ми банально перенаправляємо людей, якщо у них є запити.
Я можу дати трохи уточнень в цьому плані. Тобто, ну, пан Олег правильно сказав, що цей напрямок зараз формується, особливо напрямок консервації. Зараз в цьому напрямку працює консорціум більше ніж сорока благодійних організацій. Вони займаються і, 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 і надають свою допомогу в різних категоріях. Це є організації, які надають гаряче харчування, чай, кава, обіди, не тільки для волонтерів, а й для комунальників, які працюють на місцях прильотів. Це є організації, які надають професійні парамедики, волонтери-парамедики, які надають комплексну домедичну допомогу. Це і організації, які працюють на дахах, на вис-, ну, з певною кваліфікацією висотних, висотних робіт. Олег правильно каже в плані того, що цей напрямок зараз формується, розробляється структура, бо ми завжди прагнемо до вдосконалення, до якоїсь результативної роботи, для того, щоб всі один одному були корисні. Розробляється програма, але зараз волонтери дають вже просто неймовірні результати. Більше півтори тисячі вікон було вже забито. Таким чином, там декілька дахів було розібрано в цьому плані. Ми зараз плануємо виїзди в прифронтові території, в деокуповані території області саме. І це такі складні місії, які е, насправді треба правильно створити, скоординувати, контролювати і забезпечувати усім необхідним.
Останнє запитання, пане Євгене, підкажіть, будь ласка, чи наразі ка ге це і взагалі волонтерський блок, який займається, зокрема, не лише евакуацією, взагалі допомогою, допомогою цивільному населенню, чи забезпечені усім необхідним, тобто ем те о, кількість людей, техніка, чи є щось, що ви потребуєте для подальшого виконання своєї цієї важливої, важкої роботи?
Я відповім вам е, таким чином, що завжди, нам завжди всього мало, бо ми завжди прагнемо до більшого. І... Але одне скажу точно, що благодійний рух настільки сильний зараз в Харківській області, наскільки він не був ніколи. Багато є складнощів, багато моральної складової давить на нас, на всіх, на українців, але категорія волонтери – це саме ті люди, які ніколи не втомляться, які ніколи не покладуть рук, які ніколи не будуть, як це сказати, скаржитись на ситуацію, які не бояться роботи, які не бояться викликів. Тому, дякуючи міжнародним партнерам за те, що вони допомагають в різних напрямках і вони чують, дякуючи владі за те, що вона чує і сприяє в цьому плані, разом ми багато чого зможемо зробити. Наша географія волонтер... допомоги волонтерського руху, вона розширюється зараз і вона буде ще ширшою. Основна мета – втримати цивільне населення в нормальному моральному кліматі, втримати зараз ситуацію в тилу, для того, щоб вона була максимально комфортною для всіх, і ми почули кожного, і працювати на перемогу.
Дуже дякую за ваші відповіді, за інформацію надану. Нагадаю, що з нами сьогодні в студії були представники благодійної організації «Харківський координаційний центр». Тож саме той випадок, коли ми можемо сказати разом до перемоги. Ще раз наголошую, що інформацію щодо роботи гарячої лінії з евакуації буде надано у закріпленому коментарі під цим відео. Дякую всім за увагу. Слава Україні!
Героям слава.
Героям слава!